На виконання соціальних ініціатив Президента України Віктора Федоровича Януковича з метою надання якісних соціальних послуг найуразливішим категоріям населення в Житомирській області діють, створені та діють три заклади соціального обслуговування. І одним з них є обласний центр соціально-психологічної допомоги.
У Житомирському обласному центрі соціально-психологічної допомоги станом на жовтень проживає одинадцять осіб. Серед них і молода подружня пара Стелла та Вадим. Обоє молодих людей – сироти, а відтак клієнтами закладу були неодноразово. Тут вони познайомились, тут і одружились.
Я вже тут а, не перший раз, вже тут е, третій раз. У мене такі обставини, що в мене батьків немає, і в Вадима нема батьків. Ми по інтернатах, в общем, зустрілися ми тут. Ми, тут нам допомогли одружитися, ми одружені зараз. Зараз ждемо дитину. Зараз тільки сім місяців, мальчик буде, вже придумала, як назвати, Ілюша. Ну, у нас проблеми з житлом. Житла немає. Да.
Нам дуже багато допомогли.
Житлом,
Надали житло на три місяці, яке, так сказати, можна хоча б отримати.
лікарством.
На ці зекономлені кошти ми можемо собі зняти квартиру, там, общежиття і проживати далі. Ну, звісно, хочеться своє жилье.
Перебувати у центрі соціально-психологічної допомоги Стеллі залишилось лише місяць. У грудні у неї народиться малюк. Юристи закладу допомогли молодій парі стати на квартирну чергу. А поки що жити Стеллі та Вадиму ніде. Тому й розраховують на підтримку добрих людей.
Ми згодні на будь-які варіанти, щоб, щоб нас дитину не відібрали, бо ми так як сироти, і можуть дитину відібрати. А я не хочу, я сама виросла без, без батьків. Я хочу, щоб дитина з батьком росла і з матір'ю.
Загалом у центрі одночасно можна розмістити на проживання шістнадцять осіб. Заклад обладнано побутовою технікою та меблями. Окрім цього, соціальні послуги надаються в режимі денного стаціонару та по телефону. За дев'ять місяців цього року до Житомирського обласного центру соціально-психологічної допомоги звернулись більше двохсот осіб. Майже сто п'ятдесят отримали консультації по телефону. Проживали ж за цей час сорок сім осіб, з них десять сімей з дітьми. Усі послуги, які надаються у центрі, є безкоштовними. Фінансування здійснюється з обласного бюджету.
Створення такого закладу, як наш обласного центру соціально-психологічної допомоги, обласною державною адміністрацією та фінансування цього закладу з обласного бюджету дає можливість надавати допомогу довготривалу чи термінову, якісну соціально-психологічну допомогу людям, які потрапили в складні життєві обставини. І від імені сотень людей, які за дев'ять років існування цього закладу звернулись за допомогою і отримали її, я хотіла б подякувати і адміністрації, обласну раду за підтримку цій соціальній роботі.